Я запрошую у відкритий світ.
Хлоп'ята й дівчата, ми всі батьки вітаємо. Про третю школу класною ми вам розповідаємо. Про третю школу класну екран покаже наш, як ми у ній навчаємось і як проводимо час.
Моя ти рідна школо, де кожен день лунає дзвін довкола, де ряд дерев великих та розкішних щоранку вітами вклоняються успішно.
Наша школа носить ім'я Героя Радянського Союзу Івана Михайловича Ляшенка, сина Донецької землі, який поліг смертю хоробрих, захищаючи Жашківщину. У нашій загальноосвітній школі номер три навчаються п'ятсот учнів. Ми є призерами районних предметних олімпіад. Також учні достойно представляють школу на обласному та всеукраїнському рівні. За ці всі успіхи отримують численні нагороди. І все це дякуючи найкращим учителям нашої школи.
У нашій школі працює чудовий педагогічний колектив. Серед сорока шести педагогів заслужений вчитель України, вісім вчителів-методистів, десять мають звання старший вчитель. Працювати такому в колективі легко і просто.
Ми дякуємо Президенту України Віктору Федоровичу Януковичу за можливість стати учасниками національного проекту "Відкритий світ".
Якісна шкільна освіта стала доступною кожному з нас.
Відкриває широкі можливості підростаючому поколінню. А також подальшому розвитку України.
Я хочу відкрити світ.